Так у мене хоста розрослася, такі гігантські листки має. Дуже великий, великий кущ. Листки великі-великі. Такі. І ще такого гатунку хосту. Я не знаю назви її. Також такі матові листочки красиві. Дуже люблю хосту. Правда, хоста позаглушувала мені практично все. Так в мене красиво заплетене дерево. Так повзе собі. І папороть виросла симпатично. На Івана Купала діти квіточки шукають там. І коли стригла газони, спеціально їх не вистригала. Вони дуже красиво виглядають. Така ціла галявинка в мене. О, під виноградом. То в мене приготована грядка вже на перець, на помідорки одна. Можливо, сьогодні висаджу також.
Так, Олександра садить помідори. Вона віддихалася на свята.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Ми сьогодні садимо помідори нарешті. 8 число, 8 чи 9? Яка?
Ні, 8.
Ночі холодніше. А вдень так віддихнули, що зараз всі помідори пересадимо, весь перець пересадимо.
За 3 дні так віддихнули.
Що будемо робити, навіть не знаю. <laughs> Після. <laughs> Давай, Юрку, йдемо садити.
То в нас є натягнутий шнурок, така рейка. Рядок від рядками даємо 70 см, щоб можна було потім зайти і обробити помідор, як прополоти, так і оприскати. То в нас помідори такі. Ось так на швидкоруч переставили рейку, то і маємо шнурок натягнутий.
І буде у нас рівний рядочок.
Яся, не мішай нам.
Копаю ямки. Земля пересохла вже. Давно перекопувала город. О!
Помідор від помідора у нас виходить десь 25-30 см.
Грудки є.
Що то у нас є десь сантиметрів 15 глибина ямки. Десь так.
Так.
Тут же посадили.
О, то в мене мірка.
Витягуємо помідорчики. Поливаємо ямки водою.
Рухай, Мурка. Так. Я себе відійшла.
І садимо корінням до півдня, а гичкою до півночі. Належачи. Ось так. Загортаємо ямку не всю. Тільки трошки. Корінчики пригорнули і все.
І мульчуємо. У мене мульчі трохи мало.
З часом пізніше будемо підгортати вище, щоб це стебло пускало корені. І
Мульчуємо, щоб земля не пересихала.
Леся накосила трави на газоні.
Трави дуже мало.
І буде її тут засіювати з насіннячком прямо.
Я кожного року мульчую травою. І щось в мене не дуже багато насіннячка насіялося. Не хвилюйся.
Ось так. Все, більше не загортаємо. Тільки замульчуємо трошки. Добре бути оператором, треба нічого робити.
Ой, оператор машинного доїння. Ось такий ж наш часничок. Пам'ятаєте, ми садили? Восени. <laughs> Такий вже великий. Ось такий наш часничок. Ми садили восени його.
Так, я зараз покажу, якої він висоти. Ну, тут же є сантиметрів 50-60. І тут же є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 листочків. Недавно його підживляли підживкою з сіркою.
Восени ми засипали травою. І більше я його не рухала ще в цьому році. Там де-не-де прополю, потім як де щось вилізе, якийсь бур'ян. Ми ніколи більше не ліземо до чесничку. Тільки підживляємо і поливаємо час від часу.
Тижні два тому кінчики були жовті. Ось такого кольору були. А зараз вони всі позеленіли. Після підживки з сіркою. То була підживка сірчано-кислий магній.
Сонце заходить за гору, а ми продовжуємо висаджувати наші помідори. Покажемо вам далі, як ми ставимо тички отакі. Будемо ставити.
То не сьогодні, а колись.
Сьогодні ні, трошки, ну, напевно, в найближчому часі, тому що у нас по городі коти гасають. <laughs> Я боюся, що нам поломлять помідорки. І будемо ставити тички, тоді як показувати будемо, як будемо збирати урожай і щось готувати з наших помідорів. Дякую вам за перегляди, підписуйтеся на наш канал. До побачення!